Як працювати в команді і коректно спілкуватися з населенням, як бути лідером для підлеглих і правильно їх мотивувати. 72 нових керівників та працівників територіальних управлінь юстиції пройшли спеціальний тренінг. Його мета – змінити філософію спілкування держслужбовця з громадянами, допомогти працівникам розвивати здібності, управлінські якості та навички співпраці. Вчили на прикладах, моделювали ситуації, навіть влаштували стрес і допомагали його подолати. Такі навчання для нових працівників Міністерство юстиції планує проводити щопівроку.
Мы сейчас назначаем новые кадры по открытым конкурсам и экзаменам, и этот тренинг им обязательно пригодится в коммуникации с нашим народом, потому что мы не хотим тех сотрудников, которые закрываются у себя в кабинетах и не общаются с нашим народом. Мы хотим сотрудников, которые обслуживают наше население.
Безумовно, це має бути стримана коректна поведінка. Для цього ми освоювали стресостійкість. Це коли в екстремальних умовах наш співробітник повинен вести себе спокійно і надавати професійну послугу без хамства, без затримок, для того, щоб людина вийшла задоволеною з наших органів юстиції.